Солома здавна була для селянина не просто відходом від жнив, а корисним матеріалом, який мав своє місце в господарстві. У давні часи її використовували для підстилки худобі, утеплення хат, покриття дахів. А коли солома старіла, її вважали добрим матеріалом для спалювання або вивозили на гнійник. Проте нині все частіше господарі розуміють: стара солома – це не сміття, а справжнє золото для землі. У ній закладено природну силу поля, адже вона народжена з тієї самої землі, що дала колос. І якщо повернути солому назад у ґрунт, то частина цієї сили повернеться теж. Чому це так важливо? Бо земля з роками виснажується. Якщо щороку виносити з поля зерно, не повертаючи органічних решток, ґрунт збіднюється, стає сухим, втрачає структуру і родючість. Добрива з крамниці не завжди рятують ситуацію. Вони можуть підтримати урожай, але не оживляють землю. А от органічна речовина, що міститься у соломі, це саме те, чого потребує земля для відновлення. Солома містить вуглець, трохи фосфору, калію і мікроелементи. Вона повільно розкладається, збагачуючи ґрунт перегноєм і створюючи умови для розвитку дощових черв'яків та корисних мікроорганізмів. Особливо корисна стара, перепріла солома, яка вже побувала під дощем і сонцем. Така солома м'якша, краще вбирає вологу і швидше розкладається. Її можна використовувати і на городі, і в полі, і навіть у садку. З неї утворюється пухкий шар, який захищає землю від пересихання, перегріву чи промерзання. Це важливо для сучасного села, де багато хто стикається з посухами і нестачею вологи. Там, де на поверхні лежить солома, земля не тріскається, волога не випаровується, і рослини легше переживають спеку. Сьогодні в багатьох селах уже відмовляються від практики спалювання соломи після жнив. Це не лише шкодить довкіллю, а й спалює дорогоцінну органіку, яка могла б збагачувати землю. Дим від спалювання псує повітря, а попіл – це лише рештки без життя. Тож господарі, які мислять по-новому, тепер не палять, а залишають солому на полі або використовують її як основу для компосту. Це розумне господарювання. Все, що виросло з землі, повинно до неї повернутися. У селянській практиці часто буває, що після збирання пшениці або ячменю залишається чималий шар соломи. Якщо його просто залишити, не приорюючи, то через рік-два земля під нею стає темнішою, більш розсипчастою і живою. Вона наче дихає, у ній з'являється більше черв'яків, коріння краще проникає, а бур'яни ростуть менше.
Це природний процес, який селяни спостерігали ще здавна, але не завжди усвідомлювали його причину. Сьогодні ми вже розуміємо: солома створює сприятливі умови для мікрофлори, а коли перегниває, перетворюється на гумус. Ще одна перевага використання старої соломи як добрива полягає в тому, що вона допомагає зберегти баланс у сівозміні. Наприклад, коли поле кілька років засівають пшеницею або кукурудзою, воно починає втомлюватися. Але якщо між посівами внести в ґрунт подрібнену солому або залишити її після збирання, то відновлення йде швидше. Солома стає живильним середовищем для мікроорганізмів, які переробляють рештки в поживні речовини для нових культур. І все це без зайвих витрат на куплені добрива. Не менш важливо й те, що використання соломи – це приклад безвідходного господарства. У селі завжди цінували, коли нічого не пропадало даремно. Старі люди казали, земля не любить марнотратства. Якщо дати їй назад те, що забрали, вона віддячить добрим урожаєм. Солома – це, це безпечний, природний і доступний спосіб підтримати землю. Для цього не треба великих механізмів чи хімії, достатньо трохи знань і бажання працювати з природою, а не проти неї. Тож тема використання старої соломи як добрива – це не просто порада, це повернення до мудрості предків. У ній є і турбота про землю, і ощадливість, і далекоглядність. Кожен господар, який з повагою ставиться до свого поля чи городу, рано чи пізно розуміє: усе, що росте, має свій кругообіг. І якщо ми збережемо цей природний круг, то й земля збереже нас. Щоб стара солома справді стала добривом, а не просто сміттям на полі, треба знати, як правильно з нею працювати. Є кілька перевірених способів, які допомагають зробити з неї користь для землі. Головне правило – солому не можна просто викидати чи залишати без уваги. Вона повинна або перегнити, або бути використана як мульча, або стати частиною компосту. Кожен із цих методів має свої переваги, і обирати слід залежно від того, який у вас тип ґрунту, які культури ви вирощуєте і які маєте можливості. Найпростіший спосіб – це використання соломи як мульчі. Мульча – це шар матеріалу, яким покривають землю, щоб утримати вологу, приглушити бур'яни і захистити коріння від перегріву чи холоду. Стара солома для цього підходить чудово. Якщо розкидати її рівним шаром товщиною близько п'ятдесяти сантиметрів між рядами картоплі, капусти, помідорів чи навіть полуниці, вона створить захисний покрив.
Під такою ковдрою земля не пересихає, а бур'яни ростуть набагато повільніше. Крім того, під час дощу вода не стікає, а вбирається рівномірно, і ґрунт не ущільнюється. Коли солома поступово перегниває, вона збагачує поверхневий шар гумусом, найціннішою складовою родючості. Інший спосіб – приорювання або закладання соломи в землю. Це можна робити восени після збирання врожаю. Солому подрібнюють і розкидають по полю, а потім загортають плугом або мотоблоком на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. Але тут є один важливий момент. При розкладанні соломи мікроорганізми забирають із ґрунту азот, тому рослинам потім може його не вистачати. Щоб уникнути так званого азотного голодування, потрібно додати азотні добрива, наприклад, аміачну селітру або сечовину, приблизно десять-п'ятнадцять кілограмів на тонну соломи. Так мікроорганізми швидше розкладуть волокна, і через рік-два ви отримаєте пухкий родючий шар землі. Якщо ж добрив немає, то можна просто додати трохи гною, пташиного посліду або навіть зелених рослин, сидератів. Це природна заміна хімії. Ще один дієвий метод – компостування. Якщо маєте господарство, де накопичується солома від худоби, то її легко перетворити на повноцінне добриво. Для цього складають купу шарами – солома, трава, гній, городні рештки, земля. Кожен шар зволожують, щоб не пересихав. За літо купа починає горіти, розігріватися і розкладатися. Через кілька місяців стара солома перетворюється на темну розсипчасту масу. Готовий компост. Його можна вносити в грядки, під дерева, під кущі, у теплицю. Такий компост містить усі необхідні елементи, зокрема й той самий азот, який раніше вимагала солома для розкладання. Це замкнене коло, яке працює безвідходно і природно. Для господарів, які тримають худобу, дуже зручно використовувати солому як підстилку. Після кількох тижнів така підстилка змішується з гноєм і сечею тварин, а потім вивозиться на поле. Це одне з найцінніших органічних добрив. У такій суміші вже є і вуглець, і азот, тому вона розкладається швидко і ефективно. Єдине, на що треба звертати увагу – не вносити занадто свіжий гній із соломою під ніжні культури, бо він може підпекти коріння. Найкраще дати йому трохи перепріти, хоча б кілька місяців. Солому можна використовувати навіть у теплицях або парниках. Якщо її покласти під шар землі, вона починає грітися під час розкладання, виділяючи тепло.
Це дуже корисно для ранніх посадок та, наприклад, для розсади огірків, кабачків чи томатів. Такий біообігрів допомагає утримувати стабільну температуру без електрики чи плівкових грілок, а після сезону солома перетворюється на чудовий перегній. Щоб прискорити розкладання соломи, можна застосовувати біопрепарати, спеціальні мікроорганізми, які допомагають їй швидше перетворитися на гумус. Їх зараз продають у багатьох магазинах, але є й народні способи. Наприклад, оприскати солому розчином коров'яку чи зеленого настою з трав. Це створює сприятливе середовище для бактерій, і вони починають активно працювати. Якщо ж погода суха, важливо не допустити пересихання, трохи поливати, щоб процес не зупинявся. Також варто враховувати, що солома різних культур має свої особливості. Пшенична солома легша, тонша й розкладається швидше, ніж ячмінна або житня. Кукурудзяні стебла грубіші, тому їх краще подрібнити перед закладанням. Якщо є можливість, солому бажано змішувати з іншими органічними рештками – листям, травою, городнім бадиллям. Тоді співвідношення вуглецю до азоту буде оптимальним і розкладання піде рівніше. І ще одне важливе правило – солому ніколи не слід залишати у великих купах просто на полі без перемішування. У такому стані вона злежується, змерзає і може навіть закиснути. Найкраще, коли вона подрібнена і рівномірно розкидана. Якщо зробити це після дощу або злегка зволожити перед загортанням, процес піде швидше. Отже, використання старої соломи як добрива – це не складна наука, а послідовність простих дій. Важливо лише не лінуватися, дати природі трохи часу і допомогти їй. Солома – матеріал живий, вона реагує на вологу, повітря і тепло. Якщо поставитися до неї з розумінням, то з кожним роком земля під нею буде все кращою. І той, хто одного разу побачив, як після мульчування чи компостування соломою земля стає пухкою, легкою, немов чорнозем, вже ніколи не спалюватиме її даремно. Наші діди і прадіди завжди мали своє бачення того, як поводитися із соломою. У старі часи після жнив поле зазвичай залишали чистим, солому або спалювали, або збирали в стоги, а частину використовували для худоби. Люди тоді не замислювалися, що разом із димом у повітря злітає й багатство землі. Їм здавалося, що спалена солома – та це зручно, поле чисте, бур'яни вигоріли, і можна знову сіяти. Але через роки починали помічати, що земля стає важчою, твердішою, урожай падає. І тільки потім почали розуміти – спалене поле наче втомлюється.
Немає в ньому тієї сили, що колись давала рясний колос. Є старе сільське прислів'я: не пали солому, спали добрий урожай. Бо, спалюючи її, селянин знищує природну основу для родючості. І хоч попіл після соломи теж містить трохи калію та фосфору, але немає в ньому живої речовини, немає того, що оживляє землю. Саме тому згодом, коли почали звертати увагу на досвід агрономів, селяни зрозуміли: краще залишити солому в полі, щоб вона перегнила. Так поступово народні звички змінилися. Замість того, щоб палити, стали приорювати або класти її на грядки. Ось, наприклад, у багатьох селах Поділля старі господарі ще в сімдесятих роках минулого століття почали помічати, що під мульчею з соломи картопля дає кращий урожай, а бур'янів майже немає. Тоді ще не знали слова мульча. Казали просто «накрив соломою, щоб земля не сохла». І це працювало. Сусіди дивувалися, чому на одній ділянці бульби великі й рівні, а на іншій – дрібнота. А відповідь була проста: там, де солома лежала, земля зберігала вологу й життя. І після кількох років такого догляду навіть колір землі змінювався, з сірого ставав темним, багатим. Були інші приклади. На Полтавщині один старий господар, дід Микола, розповідав, що колись він збирав солому з пшениці і складав її вкупи біля сараю. Вона лежала роками, намокала під дощем, чорніла і, здавалось, була вже ні на що не придатна. Та одного року він узяв і розкидав цю перепрілу солому по своєму городі, а зверху перекопав. Наступної весни його морква і буряк зійшли, як ніколи. Земля стала така м'яка, що лопата входила мов у масло. З того часу дід Микола більше ніколи не викидав стару солому. Усе, що залишалося після худоби чи з жнив, ішло під город. Схожі історії можна почути й тепер. Молоді господарі, які пробують вести своє господарство без хімії, все частіше повертаються до старих народних методів. Вони розуміють, що те, що колись називали сміттям, сьогодні стає цінністю. У селі багато хто використовує солому для теплиць. Навесні її закладають під грядки, а восени вона вже майже перегнила, перетворившись на перегній. Хтось робить солом'яні грядки, просто насипає її в ряди, зверху кладе трохи землі і садить розсаду. Рослини ростуть на такій грядці охоче, бо мають і тепло, і вологу, і живлення.
У Карпатах, де ґрунти кам'янисті, солома допомагає зберігати родючість навіть на схилах. Там її кладуть між кущами малини або смородини, щоб дощі не змивали землю. За кілька років ці місця стають настільки м'якими й пухкими, що вода більше не стікає, а вбирається. Люди кажуть, де солома, там волога, а де волога, там урожай. Цікаво, що навіть старі колгоспні агрономи колись радили не вивозити солому з поля повністю. Дехто тоді дивувався, навіщо залишати, вона ж заважає сіяти. Але через кілька сезонів стало видно, на тих полях, де солому приорювали, урожай був стабільніший. Пшениця менше жовтіла в посуху, а ґрунт не тріскався. Це все дія органічної речовини. Ще один старий метод, який нині знову набирає популярності, це солом'яні грядки у теплицях або на городі. Раніше так робили наші бабусі, коли не мали достатньо добрив. Вони брали стару солому, накладали шаром двадцять-тридцять сантиметрів, трохи поливали гноєм чи настоєм трав, а зверху насипали кілька сантиметрів землі. Коли починалася весна, солома гріла землю знизу, і рослини росли швидше. Тепер цей метод називають біогрядкою, але по суті це те саме, що робили колись, тільки з новими словами. Є й такі господарі, що використовують стару солому для відновлення старих виснажених ділянок. Наприклад, після картоплі чи кукурудзи, коли земля вже тверда, вони розкидають солому, трохи її поливають настоєм з трав або послідом, а потім залишають до весни. За зиму вона частково перегниває, і навесні вже можна орати. Це не потребує великих затрат, а результат очевидний: земля легша, темніша, дає кращий урожай. Колись старі люди казали: усе, що земля дала, поверни їй назад, і не будеш голодним. У цих словах велика мудрість. Солома, здавалось би, легка, незначна річ, а скільки від неї користі є, якщо правильно використати. І нині, коли господарі шукають природні способи обробітку, цей простий матеріал знову набуває значення. Село повертається до своїх коренів, до того, що працює з природою, а не проти неї. Тому, коли хтось каже, що старі методи не актуальні, то достатньо глянути, як після солом'яного мульчування виглядає город. Там земля жива, не пересушена, черв'яки працюють, бур'янів мало, а плоди, як на добриві. Це і є доказ того, що наші предки знали, як треба робити.
Просто тепер ми називаємо це сучасними словами і підтверджуємо наукою те, що вони розуміли серцем. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати, стара солома – це справжній дар для землі, якщо з нею поводитись розумно. Вона не лише утримує вологу, не лише захищає ґрунт від пересихання чи морозу, а й збагачує його живими речовинами. Солома – це органічна сила, яку ми часто недооцінюємо. Там, де її використовують правильно, земля не втомлюється, не твердіє, не перетворюється на камінь. Вона дихає, живе, і кожен господар, що з повагою до неї ставиться, отримує вдячну віддачу, щедрий урожай. Перше, на що треба звернути увагу, це, це баланс. Солома сама по собі містить багато вуглецю, але мало азоту. Тому якщо просто заробити її в землю, не додавши нічого, вона може тимчасово забрати азот у рослин. Щоб цього не сталося, завжди додавайте щось азотне, або трохи гною, або настій з трав, або аміачну селітру, або навіть зелену масу з бобових культур. Це допоможе мікроорганізмам швидше розкласти солому і перетворити її на перегній. Якщо ж нехтувати цим правилом, то замість користі можна отримати навпаки слабке зростання культур у перший рік. Друге – це волога. Солома добре вбирає воду, але якщо поле або город занадто сухі, процес перегнивання сповільнюється. Тому варто або внести солому після дощу, або трохи її полити перед тим, як загортати. Особливо це важливо в посушливих регіонах, де без зволоження солома лежатиме роками, не розкладаючись. Трохи вологи, трохи тепла, і процес піде природно. Земля почне оживати, а з часом під шаром старої соломи з'являться дощові черв'яки, найкращі показники родючості. Третє – це терпіння. Солома не діє миттєво, як хімічне добриво. Вона розкладається поступово протягом одного-двох сезонів. Але коли цей процес завершується, результат залишається на роки. Земля стає пухкою, темною, з приємним запахом перегною. Тоді вже не треба вносити стільки добрив, бо вона сама починає працювати. Господар, який один раз спробував так оновити свій город чи поле, потім кожного року додає солому знову, розуміючи, що це не одноразова праця, а частина постійного природного кругообігу. Четверте – це ощадність. Не слід марнувати того, що може дати користь. Усе, що виросло з землі, має в неї повернутися.
Так робили наші предки, коли кожен сніп, кожен скіпець цінувався. Вони не мали хімічних добрив, не користувалися складними технологіями. Але земля в них була родюча, бо вони берегли її, не забирали в неї все до останку. І сьогодні, коли ми маємо техніку і засоби, найважливіше не втратити цю мудрість. П'яте. Безвідходність. Використовуючи стару солому як добриво, ми не лише покращуємо землю, а й розв'язуємо проблему відходів. Не треба палити, не треба вивозити на звалища. Усе можна пустити в діло. Солому від худоби, перепрілу підстилку, навіть залишки після зернозбирального комбайна – усе це можна перетворити на користь. І чим більше людей у селі почне це робити, тим чистішим стане повітря, тим кращою буде земля і тим стабільнішими урожаї. Є ще одна важлива річ. Солома допомагає землі відновлювати природну структуру. Там, де її залишають на поверхні, утворюється шар, який захищає ґрунт від ерозії. Після сильних дощів чи вітрів земля не зноситься, не змивається у рівчаки. Це особливо актуально для пагорбистих місцевостей, де кожен дощ може забрати частинку родючого шару. Солома мов щит, який бере на себе удар і зберігає землю. Також не варто забувати про користь для мікрофлори. Під шаром соломи з'являються гриби, бактерії, які перетворюють органіку в гумус. Вони працюють безупинно, навіть коли ми цього не бачимо. Земля стає живою, не просто масою, а середовищем, де все взаємопов'язане. І саме ця жива земля дає справжній урожай – міцний, ароматний, здоровий. Щоб отримати найбільшу користь, важливо дотримуватися головного принципу – не поспішати і не шкодувати часу. Солома – це природне добриво для терплячих. Вона не любить, коли її спалюють чи знищують, вона хоче повернутися туди, звідки прийшла. Якщо допомогти їй зробити це правильно, то земля віддячить сторицею. Тож кожен господар має замислитися, що простіше – спалити поле за кілька хвилин чи дати йому життя на роки вперед. Відповідь очевидна для того, хто справді любить свою землю. Недарма в народі кажуть, де дим стоїть, там чорна біда, а де солома перегниве, там урожай росте. Ці слова не просто приказка, а життєва істина. І наостанок коротке слово для кожного, хто живе на землі.
Не знецінюйте простих речей. У нашому світі, де все вимірюють грошима, часто забувають, що справжня сила у тому, що росте поруч. Стара солома, яка здається непотрібною, може стати запорукою здорового поля, міцного врожаю і чистого довкілля. Земля не потребує багато, тільки уваги, поваги і трохи турботи. Якщо дбати про неї з любов'ю, вона завжди віддячить сторицею. І тоді кожен господар зможе сказати з гордістю: «Я не палю, я годую землю». Це і буде найкращий висновок і найправильніша дорога для кожного села.